Слава Ісусу Христу! За ту велику милість і за його велику любов, яка подарована для нас. І я також вдячний, що можу бути на цьому місці. Вдячний Господу за те, що сьогодні ми бачимо ці дорогі лиця, які дійсно люблять Господа і прийшли на це місце, щоб прославити Його святе ім'я. Ми не знаємо завтрашній день, друзі. Сьогодні день нам подарений, і ми сьогодні прийшли для чого, щоб принести і цей час вечірній, предвечірній, принести йому хвалу і подяку. Вдячний йому. Вдячний, що ми маємо мирне небо. Вдячний, що ми маємо хліб і до хліба. Вдячний за те, що ще слово сьогодні звучить для нас. І цей духовний хліб Господь посилає і сьогодні для нас, щоб укріплялась віра наша, щоб не оскудівала вона. Хоча ми знаємо, нелегкий час випав на нашу долю, війна в країні, розруха в тих містах, де сьогодні рвуться снаряди, ракети. А ми сьогодні прийшли в цей дійсно благоприємний час, щоб вітати славу і хвалу. Я також буду звертатись до Слова Божого, бо це є духовний хліб, який Господь сьогодні говорить до нас. Він направляє, читаю із 145-го псалма такі слова. Розпочинається вона із Алілуя! Хвали, душа моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блажений, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю чинив, море і все, що в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя! Звичайно, алілуя, нехай вона завжди буде в наших серцях, друзі. Це велике милосердя, що Господь відкрився для нас. І я скажу перше. І завжди буду казати, бо життя було також на грані переходу, і коли мені, звичайно, смерть заглядала в очі. І я рахував, що вже час мого земного мандрування закінчується. І, звичайно, віруючи про те, що я є дитя Боже, кажу: Господи, якщо вже час зустрічі з тобою настав, то ти приготов, Господь, бо не можу я сказати, що я настільки достойний.
Але ми знаємо, коли врачі ставили крапку, Господь поставив кому, друзі. Бо ще праця не закінчилася. Ще не закінчились ті молитви, не закінчилось те, для чого нас Господь поставив. В першу чергу, ми як молитвенники, які молимося за наших рідних і близьких. Якщо Господь покликав нас, і ми як первенці для того, щоб нести на руках молитви тих. І ще одна історія, яка також хотів би прочитати, вона вже записана Євангелія від Матвія, де також Господь нам нагадує. І ось я читаю 9 глава, перший віршик, такі слова. «І сівши до човна, він переплив і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. І ось дехто із книжників стали казати про себе: він Бог зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: чого думаєте ви лукаве в серці свої? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож, каже він розслабленому, уставай, візьми ложе своє та іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім, а натовп, побачивши це, налякався. І слава Богу, що людям він дав таку владу. В другому місці там описується також саме, принесли розслаблено, але їм прийшлося опускати через стелю, оскільки не могли пройти до натовпу. Але я зупиняюсь на чому? На вірі тих чотирьох, які мали впевнену віру про те, що вони, як покажуть того розслабленого Ісусу Христу, і Він оздоровить. І так як ми тут читаємо, що по вірі тих чотирьох, вставай, бери свою постель, іди додому. Пригадується ще одна історія, це вже коли вона описується в Євангелії від Івана. Там також був розслаблений чоловік, 38 років хворував, друзі. 38 років він мав надію про те, що він отримає оздоровлення. І коли він заходив в ту купальню, яка називалася Віфезда, і чекав, що хтось вкине його в ту воду, і він прийме оздоровлення. Я так собі беру до уваги, 38 років не втрачав надію, друзі. Це наскільки була віра в тому, що чоловік отримає те, в чому він нуждався. Другий би сказав би, ну, раз мене не пустили, один, другий, третій раз, та не буду, значить, така моя доля, значить, так мені, значить, наречено бути в моєму житті, бути тим інвалідом. Але Господь знав про те, що чоловік, який 38 років хворує, І знав про те, що він нуждається і зцілення. І ради того чоловіка Ісус Христос прийшов туди, в ту Вифезду. На превеликий жаль, як ми читаємо, що в домі милосердя не було милосердя. Бачили того чоловіка, стільки років бачили, що він нуждається, і невже не знайшлося того чоловіка, який би міг його вкинути туди, в ту воду, опустити, щоб він був здоровий. На превеликий жаль, не було. Але той чоловік розслаблений, він не втрачав надії. В нього була віра, так як уже сьогодні вже було назначено нашими братами, які за віру. Довіряти і вірити, це, звичайно, це є різниця в тому. І хай Бог допоможе нам не тільки вірити, але й довіряти. Довіряти тоді, коли приходить якесь випробування, коли ти молишся і не відчуваєш, нема відповіді на молитву. І тоді приходить сумнів, тоді ворог підступає, і що ти напрасно просиш, ти бачиш, нема відповіді. Хай Бог допоможе мені першому і всім нам. Бог, Він нас не залишив. Ми не сироти, друзі, ми є діти Його. І Він сьогодні прийшов на це місце для того, щоб підкріпити, обновити силою Духа Святого. Так само, як той чоловік 38 років, він мав впевненість, що все-таки я буду ходити, і мене Господь ісцілить. І Господь ісцілив. Встань, бери ложе і йди. Такий наш Господь, Він той самий і сьогодні. Він прийшов на це місце для того, щоб нас укріпити, дати нам впевненість і дати нам віру, щоб ми не на мить не сумнівалися. Бо ми знаємо, що тільки один всесильний Господь може зробити те, що неможливо нам, людям, можливо Господу. І по милості Господній ми сьогодні маємо це вечірнє зібрання. Це також Його любов і це Його бажання, щоб ми були сьогодні на цьому місці. Звичайно, Господь хотів би, щоб було більше жаждущих, більше тих, хто отримує силу, бо цей час запасатися маслом. Бо прийде той час, коли дійсно схочемо ми того масла і не зможемо зібратися. Сьогодні час благоприємний, звичайно, за нього треба платити ціну, як ми читаємо. Ідіть і купіть. Сьогодні ми, можливо, тратимо час, можливо, потратили час, можливо, ми могли б бути в іншому якомусь місті, але сьогодні Господь побудив наші серця бути в домі молитви, де Господь виливає своє масло для нашої віри, для укріплення нашого і дальнішого слідування за Господом. Ми не знаємо завтрашній день, як вже було назначено. Сьогодні наш день, сьогодні день благоприємний, сьогодні день милості Господньої і день приймати хліб і благословення від Господа. Бо сьогодні Господь посилає те, що нам необхідно для віри нашої.
Хай Бог благословить нас, друзі. Хай обновить силою, хай дасть впевненість в тому, що Він є лікар над лікарями. І тільки Він в змозі допомогти, коли ми будемо з вірою просити. Як казав Яков, якщо ти сумніваєшся, то й не проси, бо це подібно морської хвилі, яка набігає, потім назад уходить. Хай віра і моя, і ваша, друзі, укріпиться, і нехай надія наша не згасає. Господь на цьому місці. Господь нас веде, і Він нас проведе. Хай Його святе ім'я буде надалі прославлене, бо лиш Йому вся слава, нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.